В Україні минула 11. Говоримо про найважливіше станом на цю годину. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. Чергова ніч і чергова атака шахедів. Цієї ночі росіяни запустили по Україні 72 безпілотники, 47 були збиті, ще 24 дрони-імітатори втрачені локаційно. Протиповітряні бої точилися у центральних і південних областях, а також на північному сході. У Печерському районі Києва продовжують розбирати завали після вчорашньої атаки дронів. Уламки збитого безпілотника суттєво пошкодили одразу кілька історичних будівель у самому центрі і вбили подружжя українських науковців. Наша кореспондентка Тетяна Демух зараз на місці події. Таню, розповідай, що ти бачиш і яка ситуація там зараз.
Вітаю, Ольго. Завали розбирали цілу ніч і зараз продовжують. Журналістів туди на місце не пускають. Єдине, місцеві приходять, забирають свої речі, показують, звичайно, свої документи, і тільки тоді їх пускають саме до свого будинку. Росія обстріляла територію України по Києву. Тоді уламки шахеду впали на житлову будівлю, і от саме 1 числа семеро людей тоді постраждали, двоє людей загинули. Це було сімейне подружжя біологів Ігор Зима, його дружина. І загинув також їхній котик. У житловому будинку цьому пошкоджені найбільше саме верхні поверхи. Надалі зараз тут працюють також служби. Ще пошкоджена будівля Національного банку. Ну і уламки шахеду попали також поряд. Ми знаходимося біля однієї станції метро. Тут ми бачимо, що повибивало вікна, але вже в метрополітені ось їх позакривали, тому на вхід і вихід станція метро також працює. Люди приходять, але журналістів, на жаль, не пускають. Наразі така ситуація. Колего, передаю тобі слово.
Таню, дякую. Тетяна Демух про роботу рятувальників у Печерському районі столиці, куди напередодні впали уламки російського безпілотника. І майже усю ніч тривав розбір завалів в Степногірську, це на Запоріжжі. Там рятувальники дістали з-під уламків п'ятиповерхівки тіло чоловіка. Напередодні ввечері росіяни поцілили по будинку керованою авіабомбою. Загалом за минулу добу ворог 11 разів атакував місто кабами. Покровський напрямок залишається найгарячішою точкою фронту. За добу ворог штурмував там 38 разів, це дані Генштабу. Росіяни також активно атакують поблизу Курахового, там сталося 28 бойових зіткнень. На Краматорському відтинку українці відбили 14 атак. Окрім Донеччини, ворог тисне також на Харківщині. 7 разів загарбники атакували наші позиції в районах сіл Колісниківка, Загризова і також населених пунктів Лозова та Нова Кругляківка. Загалом впродовж минулої доби на фронті зафіксували 140 бойових зіткнень.
Росія відпрацювала напад на Фінляндію, країни Балтії. Про це пишуть фінські ЗМІ з посиланням на джерела в Альянсі. Війна в Україні показала, що росіяни готові йти на значні ризики, кажуть у НАТО. Недавно в одній з промов Путін заявив, що Росія має достатньо сили засобів для повернення своїх історичних територій. Чи готові до цього європейці? З Брюсселя Анна Грішина.
Морем, сушею та повітрям. Таку стратегію нападу на норвезьке узбережжя з напрямку Мурманська відпрацьовують російські війська. А от Фінляндію спершу планують атакувати ракетами з Кольського півострова, потім висадити свій десант.
Danger is moving towards us.
Небезпека наближається до нас на повній швидкості. Ми не маємо дивитися в інший бік.
We must not look the other way.
Ми маємо це визнати. Те, що відбувається в Україні, може статися і тут.
What's happening in Ukraine could happen here too.
Окупаційний план росіян опинився у розпорядженні НАТО. Там вважають, що в разі нападу Москва спробує створити буферну зону в північній Лапландії та норвезькому Фінмарку. І так розпочнуть бойові дії на території країн блоку.
Finland has 1,000
Фінляндія має кордони з Росією протяжністю 1340 кілометрів, які є зовнішнім кордоном ЄС та НАТО.
kilometers for the border, which is an external EU NATO border.
І безпека цього кордону є екзистенційним питанням для Фінляндії, а також для інших членів ЄС та союзників по НАТО.
It's longer than the road from Brussels to Rome. Securing that border.
За розвідданими Альянсу зазіхає Кремль і на країни Балтії, хоче окупувати Талін та Ригу шляхом масових танкових та артилерійських атак.
Fundamental is that Russia poses a direct threat to European security, but security comprises of different elements, and they are different in east, south, north and west.
Фундаментальним є те, що Росія є прямою загрозою європейській безпеці, але безпека складається з різних елементів, і вони різняться на сході, півдні, півночі та заході. Але ми можемо вирішити ці проблеми, якщо діятимемо спільно.
But we can tackle these issues if we act together.
А от на Литву РФ може напасти з Білорусі, щоб захопити наземне сполучення з російським Калінінградом, тобто так званий Сувальський коридор. Під загрозою впевнені в Альянсі і Швеція, аби завадити там розгортанню сухопутних сил блоку. А поки ж Росія здійснює гібридні атаки на країни ЄС. Причетність до однієї з останніх розслідує фінська поліція. Пошкодження електричного кабелю між Фінляндією та Естонією, судном російського тіньового флоту. Росія мріє створити єдину буферну зону в Європі від арктичного регіону через Балтійське море до Середземного. Впевнені у НАТО. Утім, наразі усі її сили задіяні у війні проти України. Тим часом у Альянсі готуються. Нову стратегію стримування російського нападу планують ухвалити у червні на саміті НАТО у Гаазі. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.
У Києві поблизу метро Видубичі вантажівка протаранила паркан і впала з південного мосту. За попередньою інформацією від ДСНС, водій вантажівки не впорався з керуванням. Внаслідок поганого самопочуття рятувальники деблокували чоловіка і передали його медикам. Від госпіталізації він відмовився. Причину будуть встановлювати правоохоронці.
Триденну жалобу оголосили в Чорногорії. Напередодні там були вбиті 12 людей, ще четверо отримали серйозні поранення. Сам нападник застрелився під час затримання. Варто наголосити, що серед убитих близькі родичі або друзі підозрюваного. Більше подробиць у Лесі Головіної.
Масовий розстріл у місті Цетинє стався напередодні увечері. В одному із міських барів спочатку зав'язалася бійка. Після того один з її учасників сходив додому, повернувся зі зброєю та відкрив вогонь по відвідувачах закладу та перехожих на вулиці. Загиблих 10, у тому числі двоє дітей та власник бару, де все розпочалося. Стрілець поквитався із власною родиною. Серед жертв нападу також його знайомі та родичі. Кілька людей у тяжкому стані.
Mogu da vam kažem u ovom trenutku.
У центральній клінічній лікарні Чорногорії були прооперовані троє пацієнтів – два чоловіки та жінка. Їх привезли до нас після атаки в Цетине. Вони зараз у відділенні інтенсивної терапії. У всіх поранення, які становлять загрозу для життя.
Стрільцеві вдалося втекти з місця розправи. Поліція перекрила виїзди та в'їзди до міста. Місцевим жителям наказали не виходити на вулицю. Зрештою, нападника вистежили та оточили. Останньою його жертвою став він сам.
Možemo da kažemo da je akcija uspješna, izvršena, da ovo lice bilo izolovano od strane ekspresnog djelovanja policijskih službenika u onom trenutku kada je vidio da se nalazi u bezizlaznoj situaciji, ovo lice.
Операція із затримання була успішною. Стрільця оточила поліція. У момент, коли він зрозумів, що бігти нікуди, вистрелив сам у себе. Він був живий, однак помер дорогою до лікарні. Найважливіше зараз передати послання миру жителям Цетинє. Тепер люди можуть повернутися до нормального життя.
Нападником виявився 45-річний місцевий житель Ацо Мартинович. Його мотиви невідомі. Його рідні розповіли поліції, що чоловік мав запальний характер і неконтрольовані напади гніву. Також відомо, що саме родичі показали місце, де його зрештою і знайшла поліція. Раніше Мартинович вже був у полі зору правоохоронців. У 2005-му він отримав умовний термін за агресивну поведінку. Також його засуджували за незаконне зберігання зброї. Леся Головіна, "Ми Україна", Марафон, Єдині новини.
Як теракт трактує поліція наїзд на натовп людей у Новому Орлеані. Про це повідомила мерія міста. Розслідування ще триває, але журналісти дізналися, що в автомобілі нападника знайшли саморобні вибухові пристрої, а також прапор терористичного угруповання «Ісламська держава». Нагадаю, чоловік на білому пікапі влетів у натовп у новорічну ніч. Він також відкрив вогонь по людях із пістолету. Згодом його застрелила поліція. Загалом під час атаки загинуло 15 осіб і 30 дістали поранення.
Новий Орлеан – місто не схоже на інші. Воно сповнене чарівності та радості. І хоча ця людина вчинила жахливий напад, дух нашого Нового Орлеана ніколи, ніколи, ніколи не буде переможений. Ми бачили це багато разів у його історії, і я знаю, що ми побачимо це знову в наступні дні й тижні.
У Сполучених Штатах триває розслідування ще одного інциденту. Напередодні у Лас-Вегасі біля готелю, що належить Дональду Трампу, вибухнув електрокар «Тесла», начинений каністрами з бензином і феєрверками. Водій автівки загинув на місці, ще семеро людей дістали травми. Поліція повідомила, що перевіряє, чи не пов'язаний вибух в Лас-Вегасі із нападом в Новому Орлеані. Також з'ясовують, чи не була ця акція спрямована проти новообраного президента Дональда Трампа і його партнера Ілона Маска, власника компанії «Тесла».
Немає подальшої загрози нашій громаді. Хочу, щоб всі знали. Ми переконані, що це поодинокий інцидент. Він вже позаду, і зараз людям нічого не загрожує.
Ну і це ще не все зі Сполучених Штатів. Під час обшуку в приватному будинку в одному з округів Вірджинії слідчі ФБР знайшли найбільший в історії сховок з саморобною вибухівкою, понад 150 бомб. Поліція вже заарештувала власника. Це 36-річний місцевий. Вибухові пристрої він зберігав у своєму гаражі. Там же була розташована майстерня з виробництва кустарних бомб. Більшу частину знайденого арсеналу знищили на місці, оскільки вибухові пристрої могли здетонувати під час транспортування. Цілих півроку знадобилося майстрині з Одеси, аби створити гігантську витинанку, а на ній янголів, дідуха і українську хату. Уся ця композиція має більше 20 квадратних метрів. Результати копіткої праці бачила і зараз нам покаже Ольга Дунська.
Пані Маріана витинає з паперу різдвяних янголів. А найголовніша її робота – новорічна композиція – вже прикрашає виставку в Центрі української культури. Виготовляти її майстриня почала ще у червні.
Витинанка починається у нас із української хати, із засніженої зимової ялинки, із церкви, де горить вічний вогонь. І над цим всім зображений янгол-охоронець. Це охоронець нашого роду.
У центрі величезна зірка над українською хатою. Назвала майстриня свою композицію «Свято вдома».
Це хата, яка приймає колядників та щедрувальників на новорічно-різдвяні свята. Це хата, в якій побутує тепло та затишок на свята. Це сімейне вогнище, це родинна така.
Витинанка завдовжки 7 метрів та ще 3 у висоту. Працювала майстриня над нею півроку. Спочатку намалювала ескіз, потім масштабувала до реальних розмірів, а далі – витинання. Робота кропітка та потребувала неабиякої зосередженості.
Рівні лінії я витинала скальпелем, ось оці.
А саме заокруглені хвильки я витинала манікюрними ножицями, які мають гострі кінці. Це так мені зручно. Тут зображено символ сорокапуть, який є оберегом Одеської області.
Витинанням Маріанна займається з дитинства. Спочатку вирізала сніжинки, а потім знайшла у хобі глибокий сенс.
Це і заспокоєння, це і медитація, щоб відволіктися від таких важких буденних думок, які зараз у нас є. Для мене дуже важливо це популяризувати, адже це моє коріння.
Окрім величезної витинанки, на виставці є й інші автентичні прикраси, зокрема вінки, дідухи та павуки.
Один із видів новорічно-різдвяних таких прикрас, якими прикрашали оселі, це павук, виріб із соломи, в якому має запутатися все зло в цьому році, його потім спалять.
Долучилися до виставки майже півсотні авторів, як професійні митці, так і аматори. Суворих вимог до теми не було. Єдине – показати розмаїття українських зимових традицій та подарувати зимовий настрій одеситам.
Ми живемо в Одесі. І як би там не було, за вікном, коли починаються новорічні свята, різдвяні свята, завжди пасмурно, дощ, ну, немає такого зимового настрою. І от ми вирішили, що все-таки через мистецтво ми можемо передати той настрій, який, ну, правда, яким людина надихається, запалюється.
Побачити наживо величезну витинанку дідухів та павуків можна до 10 грудня, після чого майстриня Маріанна почне нову роботу до Великодня. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Далі ефір марафону в руках Олени Цинтили і Микити Міхальова. Зустрічайте. Я бажаю нам тихого дня і до зустрічі.